Поки вся країна в пошуках свого ідеального гнома під ялинку, ти можеш його зв'язати сама. Для в'язання гнома я позбирала всі свої залишки бавовни та напівбавовни, і ось це в мене Gazzal Gizmate, це сто відсотків бавовна, а це Gazzal Baby Cotton, яку ми всі знаємо, це напівбавовна. Починаємо в'язати з тіла гнома і зверніть увагу на візерунок, це стовпчики без накиду в раскол, а основа, тобто починаємо з основи знизу з кола. Пряжа для гнома може бути не обов'язково бавовна, може бути, наприклад, вовна. Тобто збирайте всі залишки, які у вас є, і підбирайте собі по кольору. Перше, що ми робимо, це магічне кільце. Саме з нього ми будемо починати в'язати тіло нашого гнома. Фіксую це кільце за допомогою повітряної петлі та пров'язую перші шість стовпчиків без накиду. Далі затягую ось цей хвостик і отримуємо наш перший, або навіть не перший, а підготовчий ряд. В'язати ми будемо по колу, а точніше по спіралі, не роблячи ніякого шву, і кожен наступний ряд потрібно збільшити на шість петель. Тому вставляємо всередину, саме ми в'яжемо в раскол, вставляємо всередину петлі першої петлі гачок та пров'язуємо стовпчик без накиду. Потім знову в це саме місце і ще один стовпчик без накиду в раскол. Тобто ми кожну петлю пров'язуємо по два стовпчики без накиду в раскол. Зверніть увагу, як саме вставляти цей гачок. Ми вставляємо всередину, а з протилежного боку, з внутрішньої частини, ми витягаємо його під, так би мовити, перемичку, не посередині самої петлі. Це допоможе нам досягти того, що наш візерунок буде не косити, а буде виглядати рівненькими, ось такими косичками, як ніби це лицьова гладь. Як саме в'язати такий візерунок, у мене є окреме відео на каналі, тож зверніть на нього увагу. І для того, щоб розуміти, де в нас починається ряд, беремо маркер та чіпляємо його на останню пров'язану петлю першого ряду. Перший ряд у нас дванадцять петель, наступний ряд має бути вісімнадцять, тобто кожного ряду ми будемо збільшувати, ще раз повторюсь, на шість петель. Першу петлю пров'язуємо з прибавкою, тобто в одну петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду в раскол. Третя петля ми пров'язуємо з прибавкою, тобто в нас буде ось таке чергування: прибавка без прибавки, прибавка без прибавки, і так, поки ми не пров'яжемо повністю другий ряд. В кожному наступному ряді буде збільшуватись відстань між прибавками, тобто третій ряд вже буде йти дві петлі без прибавок, потім прибавка.
У мене буде ще до вас одне питання. Як правильно говорити стовпчики без накиду в раскол? Бо мені здається, що це якийсь русизм, але як правильно це все озвучити, я не знаю. Мені досить складно з термінами, оскільки термінологія на українській мові не завжди можна її десь знайти. Це був невеличкий ліричний виступ, тож давайте повернемось до нашого гнома. Знову ж таки, в кінці другого ряду у нас вісімнадцять петель, наступний ряд на шість петель більше. Так ми в'яжемо до тих пір коло, поки нам не буде достатньо. Від розміру нашого кола залежить розмір нашого гнома. Чим він більший, тим, відповідно, більший розмір гнома буде. Я завершила в'язати коло на рівні десь в кожній дванадцятій, здається, в мене були прибавки. І для того, щоб дно було рівним і гарно тримало свою форму, нам потрібна ось така картонка. Тобто з якоїсь звичайної коробки я вирізала коло по діаметру нашого кола вив'язаного. Ось так, нічого особливого, але ось такий звичайний картон допомагає гарно тримати форму, щоб ваш гном стояв. Далі переходимо до досить простого етапу. Нам потрібно по колу без всяких прибавок, убавок вив'язувати висоту гнома. Просте монотонне в'язання тим самим візерунком просто в'яжемо. Має вийти, так би мовити, ось така корзинка. Це основна частина, далі буде йти на звуження. Там, де буде звуження, це буде та частина, яка ховається під шапкою. У мене десь тут двадцять три ряди, і наступний ряд починаємо робити убавки. Вставляємо в раскол всередину, з внутрішньої частини підхоплюємо наступну петлю і витягаємо, ось бачимо, в наступній петлі вже посередині гачок. Тобто це також, так би мовити, в раскол. Ось що у нас виходить. Далі підхоплюємо робочу нитку та протягуємо її через ці дві петлі і пров'язуємо стовпчик без накиду. Це далі наш гном має йти на звуження, це та частина, яка буде ховатися під шапкою. Убавки ми робимо з такою самою періодичністю, як робили прибавки. Наприклад, на дно мого гнома останній ряд з прибавками це було в кожну дванадцяту петлю. Отже, убавки я починаю робити також в кожну дванадцяту петлю. дванадцяту і тринадцяту об'єдную разом і пров'язую убавку. Якщо вам не підходить такий спосіб робити убавки або у вас не виходить, ви можете обрати будь-який інший метод, як робити убавки. Їх досить багато, виберіть той, який вам більше до вподоби. Але хочу сказати, що і цей спосіб є досить простим. Тобто ми вставляємо всередину, підхоплюємо наступну петлю з внутрішньої частини та пров'язуємо стовпчик без накиду. Убавки не потрібно робити в кожному ряді, нам потрібна невелика періодичність для того, щоб сформувати ось цю таку довжину нашого гнома. І тому, зробивши один ряд з убавками, пров'язую ще два ряди без убавок. Тобто убавку робимо в кожному третьому ряді.
Пров'язала ряд з убавками, два ряди без убавок і знову ряд е, третій з убавками. І, але періодичність убавок вже буде іншою, вже буду робити їх в кожну одинадцяту петлю. Тобто ми будемо йти на зменшення. У мене не вистачило сірої пряжі, я додала блакитної, але це все буде ховатися під шапкою і буде непомітним. Ось мої убавки я пров'язую не до самого верху, а потрібно залишити, оскільки нам потрібно вставити, наповнити його, вставити ось ту картонку та пришити ніс і руки. Перше, що ми робимо, це будемо пришивати руки. Ось така одна ручка, вона як ніби з рукавичкою. Ось приміряємо, як це буде виглядати, і давайте покажу, як її в'язати. В'язати будемо з магічного кільця, з рукавички, і дивіться, тут інший візерунок, це стовпчики без накиду, але у вигляді хрестиків, там інший захват нитки. Пров'язуємо магічне кільце із шести стовпчиків без накиду. Далі нам потрібно зробити з шести петель дванадцять. Ми в кожну петлю будемо робити прибавку. Вставляємо гачок за верхівку, не всередину, а за верхівку петлі. І в це ж саме місце. Дивіться, як ми підхоплюємо. Ось так ми підхоплюємо зазвичай. А якщо ми гачок буде зверху над ниткою і в'язати по колу, то тоді у нас вийде такий візерунок, називається як ніби хрестики. В'яжемо по колу по звичній нам вже схемі, тобто перший ряд робимо прибавки в кожну петлю і другий ряд в кожну другу петлю. Тобто нам потрібно пров'язати два ряди з прибавками, щоб у нас вийшло вісімнадцять петель. Пров'язавши два ряди з прибавками, ось мої вісімнадцять петель, тепер переходимо на в'язання без прибавок для того, щоб вив'язати саме висоту рукавички. Висоту ви можете регулювати самостійно, в мене це шість рядів без прибавок. Для того, щоб якось прикрасити, відділити основну частину рукавички від манжети, потрібно пров'язати з'єднувальні стовпчики без накиду. І перший ряд пров'язується за передню петлю. Зазвичай з'єднувальні стовпчики без накиду в'яжуться завжди за дальню стінку, але в даному випадку перший, саме перший ряд пров'язуємо за передню стінку, бо дальня стінка нам знадобиться для того, щоб вив'язувати руку, основну частину руки гнома. Перший ряд за передню стінку, надалі в нас є дві стінки і пров'язуємо лише за дальню стінку для того, щоб утворився необхідний нам візерунок. Будемо пров'язувати ще десь два ряди з'єднувальних стовпчиків за дальню стінку. Рукавичка готова, тепер нам потрібно обрізати цю нитку, вона нам більше не потрібна, і заховаємо її всередину, для того, щоб вона не виглядала та не заважала нам.
Тепер, щоб вив'язати руку гнома, нам потрібна ось ця дальня стінка, яка утворилася від стовпчиків без накиду. Вставляємо за цю петлю гачок, підхоплюємо робочу нитку, тобто приєднуємо нитку за допомогою повітряної петлі. Оскільки рука має бути меншою за розміром, ніж рукавичка, а пряжа в мене товстіше, ніж на рукавичці, тобто ось ця пряжа, де рука, вона більш товста, ніж та пряжа, яка на рукавичці. Ну і в будь-якому випадку кількість петель на руці має бути менше, ніж кількість петель на рукавичці. Тому я пров'язую стовпчики без накиду в кожну другу петлю, для того, щоб в мене вийшло не вісімнадцять петель, а десять петель. І далі вже звичними нам стовпчиками в раскол продовжуємо в'язати десь ще дванадцять рядів, тобто бажана висота вашої руки гнома. Для в'язання носа гнома я взяла мериносову вовну, оскільки це найбільш був підходящий колір для того, щоб зв'язати. Знову ж таки, набираємо магічне кільце, шість петель, пров'язуємо два ряди з прибавками, але вже стовпчиками в раскол, і потім ще чотири ряди без прибавок. Знову ж таки, такий візерунок досить щільний і він гарно підходить для того, щоб ніс тримав свою форму. Для того, щоб надати нашому носу більш заокругленої форми, пров'язуємо ряд з убавками. Убавки робимо в кожну другу петлю. Тобто ми зробили прибавки в кожну другу петлю, коли в'язали перші два ряди, а убавки робимо також в кожну другу петлю. Виходить ось такий носик, залишаємо довгий кінець, він нам знадобиться для зшивання, та додаємо туди всередину наповнювача. У руки гнома також потрібно додати наповнювача, але саме в руки не додавайте дуже багато. Тепер беремо ось ту картонку, яку вирізали на початку, вставляємо її всередину, приміряємо, де саме буде наш ніс, і пришивати будемо трикотажною голкою. Але перш ніж почати пришивати, я рекомендую приєднати ось такими голочками, тобто наживити, для того, щоб було видно, де саме ви будете пришивати ніс та руки гнома, щоб подивитися, як це все буде виглядати. Ну і потім вже беремо нашу голку, це може бути спеціальна голка для трикотажних виробів або просто велика голка з широким кільцем для того, щоб ставити туди нашу нитку, і пришиваємо до основної частини гнома, до тіла гнома. Як саме пришивати, в мене тут нема ніяких особливих секретів, просто намагаюся це все охайно пришити, для того, щоб нічого не виглядало, і ніс, і руки пришиваємо також на даному етапі. Тобто тут ніяких секретів, все нічого особливого.
Після того, як пришили ніс та руки, потрібно наповнити ось цю частину наповнювачем. У мене це ось такий холофайбер. І далі продовжуємо в'язати основну частину гнома, тобто за тією самою схемою убавки в кожному третьому ряді, поки не вийде ось така конструкція. У мене залишилося десь там дванадцять петель, і ось цей хвостик нам потрібно відрізати, і за допомогою гачка ми просто підхоплюємо під кожну петлю ось цей довгий кінець, який залишився, і потім стягуємо це все. Довгий кінець, який залишився, ховаємо всередину гнома за допомогою гачка. Ну от і основна частина гнома в нас готова, залишається зв'язати лише шапку. Шапка у гнома має бути дуже довгою, а візерунок такий самий, як і на рукавичках хрестики. Шапка гнома в'яжеться від найменшої частини, тобто від хвостика, і поступово збільшується. Звісно, ми починаємо в'язати з магічного кільця, набираючи шість петель, шість стовпчиків без накиду. І плюс один ряд з прибавками. Тобто в нас всього має вийти дванадцять стовпчиків, далі чотири ряди я пров'язую без прибавок. Десь в кінці четвертого ряду ми будемо робити ось ці шишечки, крапочки, кульки, не знаю, як їх ще назвати. Робимо петлю, пров'язуємо не до кінця, верхівку вже робимо іншим кольором. Їх можна вишити окремо, але можна вив'язати одразу в процесі. Тепер в наступну петлю вставляємо гачок і пров'язуємо десь чотири-п'ять стовпчиків не до кінця в одну петлю. І тут я хочу попросити вашого вибачення, бо десь мій фокус пропав, тому, але я думаю, ви зрозуміли, що в одне саме місце вставляємо гачок і не пров'язуємо до кінця п'ять стовпчиків без накиду. Тепер підхоплюємо робочу нитку та протягуємо через всі петлі, які є в нас на гачку. Ось що в нас вийшло, ось така невеличка шишечка. Тепер беремо нитку основного кольору та пров'язуємо, так би мовити, повітряну петлю. Все, ми його зафіксували, ось цю кульку. Далі в'яжемо вже звичними нам хрестиками, але це починається п'ятий ряд, а в кожного п'ятого ряду на шапці ми будемо робити прибавки. Ми продовжуємо в'язати по схемі кола, ніби цих чотирьох рядів попередніх і не було, тобто в мене буде прибавка в кожну другу петлю, потім чотири ряди без прибавок і п'ятий буде з прибавками в кожну третю петлю. І ось по такій схемі ми в'яжемо між цими рядами з прибавками, робимо кульки. І для того, щоб оформити край шапки, ми в кінці пров'язуємо останній ряд напівстовпчиками з накидом.
Почали в'язати шапку в найвужчій частині, робимо прибавки в кожному п'ятому ряді, можна в кожному шостому ряді, і між цими ось прибавками, да, між цими рапортами з прибавок ми додаємо ось цю кульку іншого кольору. І останній ряд – це напівстовпчики з накидом. В кінці залишаємо дуже довгий кінець для того, щоб можна було цю шапку пришити до гнома. Також, що ще хотіла сказати щодо ось цих кульок, вже коли на дуже сильно ми розширилися, можна робити не одну кульку на, між цими прибавками, а по дві. Тобто дивіться, де вам не вистачає, там їх і в'яжіть ці кульки. На кожну кульку я не обрізала нитку, а просто її перетягувала. Кульки, знову ж таки, можна вишити або додати щось своє. Для бороди я беру білий колір і мені потрібно набрати ланцюжок із повітряних петель, десь дванадцять-п'ятнадцять повітряних петель. Головне, щоб ось так вам хватило, не повністю обхватити ніс, а лише частково. Далі пров'язую один ряд стовпчиків без накиду. Звичайних нам стовпчик без накидів, нічого особливого. В кінці просто лишаємо довгий кінець для того, щоб було як пришити цю бороду до гнома. Тепер потрібно нарізати велику кількість ниток. Ось так складаємо вдвоє, не дуже довгих, а такої довжини, якою хочете, щоб була ваша борода в гнома. І нарізаємо їх приблизно одинакової кількості, ми все одно потім її підрівняємо, цю бороду. Коли нарізали достатньо, приєднуємо за допомогою гачка до ось цієї частини, яку ми зв'язали із стовпчиків без накиду. Дивіться, це у мене досить мала кількість ниток для бороди, потрібно набагато більше, тобто я додавала іще додатково, напевно, вдвічі більше, ніж ось те, що в мене зараз нарізано. Бо ось бачите, така борода досить ріденька. Беремо після того, як приєднали гребінець і просто розчісуємо ось ці наші ниточки для того, щоб роз'єднати на маленькі ниточки. Ось цю основну скручену нитку роз'єднати на декілька. Воно буде скручуватись, нічого страшного. Для того, щоб ще вирівняти, можна використовувати ваш утюжок для волосся. Як ваша борода набула необхідного вам об'єму, ми розчісуємо його та підрівнюємо за допомогою ножниць, тобто придаємо необхідної нам форми бороди. Ну а потім приміряємо та пришиваємо. Бороду пришили, тепер одягаємо шапку та пришиваємо її. Дякую за увагу, не забувайте ставити вподобайки, ділитися відео з друзями та писати ваші коментарі. До зустрічі!